Яку дозу радіації треба отримати, щоб померти? Пояснює хімік. Тільки дивимося до кінця, тому що в Тіктоці вам такого більше ніхто не розкаже. Але спочатку давайте розберемося, що таке доза і що саме нам показує дозиметр. Так от, ці цифри на дозиметрі – це якраз не доза, це потужність дози, яку в народі ще називають радіаційний фон. Вимірюється він в рентгенах на годину або в зівертах на годину. Тобто він показує, скільки рентгенів або зівертів людина отримає за годину перебування при такому радіаційному фоні. Наприклад, якщо дозиметр показує один рентген на годину, це означає, що при такому радіаційному фоні за одну годину людина отримає один рентген. Все дуже просто. Але оці всі рентгени, зіверти, яка різниця? Насправді ми в фізику лізти не будемо, але я зразу скажу, що для гамма-випромінювання, яке нас, власне, цікавить, один зіверт дорівнює 100 рентгенам. На практиці ви будете застосовувати набагато менші величини, наприклад, мікрозіверти та мікрорентгени. Ось, наприклад, в мене в лабораторії 12 мікрорентген на годину. Природній радіаційний фон. Так от, шанси людини вижити, ну або не вижити при опроміненні залежать від отриманої дози, а не від потужності дози. Отже, якщо людина отримає одномоментно або за короткий період часу дозу в 100 рентген, у неї розвинеться гостра променева хвороба. В перші хвилини години виникає первинна реакція. Нудота, блювота, слабкість, головний біль, на шкірі виникає почервоніння, так звана радіаційна засмага, підвищується температура. А це все тому, що енергії радіоактивного випромінювання достатньо, щоб розірвати хімічні зв'язки у молекулах речовин. При цьому утворюються так звані вільні радикали, надзвичайно реакційно здатні частинки, які реагують з будь-якими молекулами, які тільки трапляться на їх шляху. І ці вільні радикали починають ламати наш організм. І від цього нашому організму стає дуже зле. Оце є токсичний ефект радіації. Але людина від цього не помирає, тому що з часом організм знешкоджує всі ці радикали та токсини, ну і через декілька днів людина почуває себе абсолютно нормально. Але тільки почуває, тому що це називається фаза ходячого трупа. Адже радіація, окрім всього, руйнує наші молекули ДНК, тобто молекули, в яких закодована наша генетична інформація. Ну так як ДНК найвразливіша саме в той момент, коли клітина ділиться, то і страждають від радіації найсильніше саме ті клітини, які діляться найшвидше. Клітини червоного кісткового мозку, в якому утворюються клітини нашої крові. Так от, з часом клітини нашої крові, які вже знаходяться в крові, відпрацьовують свій ресурс і відмирають. Але на їх місце не приходять нові, тому що кістковий мозок вже не здатен ділитися, він мертвий. Рівень тромбоцитів і лейкоцитів знижується до критичного. Хворому різко стає погано. Наступає фаза розпалу.
Кров перестає згортатися, відбуваються масові крововиливи. Організм стає беззахисним перед інфекціями, тому його живцем з'їдають віруси, бактерії та гриби, від чого людина і помирає в страшних муках. Але не завжди. Якщо доза була недостатньо висока, організм достатньо міцний, а лікування достатньо правильне, то наступає фаза відновлення. І хворий поступово одужує. Причому при 100 рентгенах майже всі виживуть. Але чим вища доза, тим нижчі шанси. Коли поглинута доза досягає 600 рентген, розвивається так звана змішана форма променевої хвороби. Тому що, окрім кісткового мозку, серйозно уражається епітелій, тобто внутрішня оболонка нашого кишківника. Фази розвитку такі самі. От тільки фаза ходячого трупу закінчується тим, що епітелій нашого кишківника відпрацьовує свій ресурс і відмирає. Але йому на зміну новий епітелій не утворюється. Ну і в результаті хворий просто висирає свій кишківник у вигляді кривавого проносу. Шансів вижити майже немає. Смертність 95%. А от коли поглинута доза досягає 1000 рентген, відбувається повне ураження епітелію кишківника. Він повністю відмирає, і шансів вижити немає навіть теоретично. Смертність 100%. Розрізняють ще судинну і церебральну форму променевої хвороби. Проте смертність там все одно 100%. Просто набагато швидше. Фаза ходячого трупа відсутня. Ну і нарешті, при однократно отриманій дозі в 12 тисяч рентген смерть настає моментально. Страшно, так? Насправді не дуже. Уявімо, на вулиці серйозне радіоактивне забруднення. Фон 5 рентген на годину. Тоді треба пробути на вулиці 100 поділено на 5, тобто 20 годин, щоб отримати ту дозу в 100 рентген, ну відповідно мінімальні шанси склеїти ласти від гострої променевої хвороби. То що виходить? Можна гуляти на вулиці під радіацією? То звісно ні, тому що шкоду для здоров'я можна отримати і без променевої хвороби. Пришвидшене старіння, мутації, рак. А ще є хронічна променева хвороба, про яку я розповім у наступному відео. Пс. Якщо вже додивився до цього моменту, підпишись.